10 серпня. Пляжний волейбол у Великій Каратулі, друзі. 4 на 4. Дві дівчини, два хлопці. Проводить Великокаратульський старостинський округ. Це дуже чудово. І зона відпочинку, друзі. Бомба. І пляж, і водичка, і людський фактор. Дякуємо організаторам турніру. Дивимося волейбол, бо ми будемо тільки купатися. Тут і шашлики можна привозити, і вивозити, і займатися спортом. Дякуємо нашим військовим за можливості бути присутніми і грати. 1-0 за Пристромами.
По одному.
1-1. Просто так. Ніхто сюди не ходить. Треба грати. Ох, далеко. Чудово.
Що таке?
Діло в тому, що мотоцикла куплять, а заправлять не купляється. Ой, казаки! Чудово! 2-3 за Пристромами. Друзі. Чудовий пляжний. Пляжовик. <laughs> А! 4-2. За Пристромами.
Да нормально, все хорошо. Не колотіть.
Подачка.
Я двох беру.
5-2. 6-3. 6-3. За Пристромами.
Та нормально, це все прекрасно.
Каратель щас трошки підтягнеться, але точно не витягнеться.
Все прекрасно.
Треба підтягуватися, але ніхто.
Все супер.
Ніхто просто так. І ніхто крім їх. Що там? Чудовий. 7-3.
Стоп, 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 стоп.
8-3. У другій партії вже Каратуль буде розговлятися, а зразу поки напосужують. А може ще й в цій партії. Може. 9-3. Рушає без рушіння. Ой, бачимо. Бачимо. І приземляються. 4-9. 10-4. Пляжний волейбол у Каратулі.
Все нормально.
11-4. 11-4. Подача.
Ну, команда ж нормальна.
О! Прогрів. Хай вичахне. Хай. 12-4. 12-4, друзі. Подачка. Отуди. Чудово. 13. 13-4. Що там? Отуда. Чудово. Дівчатка молодці. О, хороший. Подачка. Що там? Пристроми. О! Хороший скиданок. Хороший. Мабуть, вже буде контрольний. Так, контрольний м'яч від Пристрім, друзі.
Я не знаю, що воно не йде.
Контрольний м'яч від Пристрім.
Команда.
Ану. Ой, чудово! Перша партія від Пристрім. Вітання, друзі. Друга партія, друзі. Пристроми Каратуль. Оп! Оп! І рушило знову Пристрім. Рушило.
Хлопчики, вибачте, ну трошки ж. Ага, ото добре. Іде. 1-1, друзі. Друга партія буде вичерпніша. Буде трошки із напрягом. Обидві команди хотять. А те, що хотять, будемо бачити на полі.
Все йти, він десь пішов, десь туди, десь пішов.
Ова!
Все це не попаду.
Пристроми. 2-1. Що там? Каратуль. Дівчатка. Оно! Оно-но. Оно що роблять і що витворяють.
Все.
Рахунок поки рівненький. Поки рівненький. Що там? По 3-3. 3-3, друзі. Сонечко підогріває. Сонечко підогріва. Подача. 4-3 за пристромами.
Ніяк не привикну цього волейболу.
5-3 за пристромами. Каратель втрачає можливість, але не втратили. Втрачали, не втратили. Подача. Подача. І боротьба. Оп! І боротьба. 4-5. 4-5. Подачка. І беруть. Воно. Ваня.
Воно не пускають. А прийдеться. А прийдеться. Ні, не було ауту. Обманні рухи. Рухові. Що там? І блок. Не проблоче Ваня. Ні. Подачка. Що там? Оце і прийом і вдар. Ох, і завал завальний. Завальний. Ох, хороший. Юля, що там? Рахунок? 10-4 Пристроми. Друга партія. Да. Що там? Що там? Подача. Що там? Ех, за поле. За поле. За польне.
Це братик добрий, а торт смачний.
Да. Пристроми впевнено пошти перемагають в другій партії. І пройдуть далі, друзі. Далі! І далі. 14. Контрольний м'яч. Контрольний м'яч, друзі. Контрольний от контрольний. Каратуль Пристроми. Друга партія за Пристромами. Вітання обом командам. Пристроми просмикують далі. Вітання усім організаторам, усі молодці. І вітання Збройним силам України. Дякуємо їм.